Добрий день! З вами адвокат з валізою. В валізі сьогодні у мене Греція. Греція, її трудове законодавство просто неймовірне та всім відома сієста. Зараз п'ятнадцята нуль нуль. Дивіться, покажу вам. Я сиджу на морі. Я сиджу на морі. І це мій робочий час. Чому? Тому що роботодавець, з яким ми співпрацюємо, він дотримується традицій. Традиції не трудового законодавства, він нічого не порушує, але дотримується традицій. І у нас сьогодні сієста. Сієста з другої до п'ятої години вечора. Всі колеги роз'їхалися додому, закрили офіс і мене звідти вигнали. Сказали, іди куди хочеш, іди он купайся, іди он мідії їж, все, не доставай нас, у нас сієста. Роботи просто дофіга, але це нікого не хвилює. І, можливо, ви зараз скажете, що от вони такі, на них неможливо там понадіятися, вони такі безвідповідальні, вони такі ліниві, вони працювати не хочуть. Ну, ви знаєте, я вже працюю з ними ось другу неділю. Це, мабуть, люди, які кайфують від життя. І вони, блін, вміють це робити. Ну, просто вміють робити. І у них на все вистачає часу. Хоча вони працюють, дивіться, до другої години, і потім з п'ятої до дев'ятої офіс працює. Вони все вспівають робити. Саме цікаве, що в законодавстві Греції ніде не вказано такого проміжку часу, як сієста. Її не існує. Це просто традиції, це просто ноу-хау самих греків. В законодавстві в трудовому Греції вказано, що обідня перерва, вона дві години повинна бути, проміжок часу дві години. Не сорок п'ять хвилин, як в Україні, а дві години. Це дуже багато. Однак, ну, не з другої до п'ятої, як передбачає сієста. Потім, якщо ви працюєте менше чотирьох годин, то вам дається ще одна така маленька перерва на бреккаву. Це десь від п'ятнадцяти хвилин до тридцяти. Якщо ви працюєте більше чотирьох хвилин, годин, то тоді вам дається дві такі маленькі перерви на бреккаву. І все. В принципі, все від сіми часів ранку до дев'яти часів вечора ви можете роздвигати у цей період роботи, робочого часу за своїм внутрішнім розпорядком, як захочете. Ну, все залежить тут від кліматичних умов.
Тому що ось в тому році ми були, ми на роботу виходили взагалі в шість часів ранку, тому що в цей період стояла жара десь до п'ятдесяти градусів, і ми приходили додому десь в дванадцять і виходили в п'ять часів, і працювали до пізнього вечора, і до одинадцяти, і до десяти. Тобто загальний, загальну кількість годин в день ви все-таки відпрацюєте її. Але е, законодавством не заборонено роботодавцю вибирати такі частини в період е, суток, щоб вам було комфортно працювати. Тому що, ну, літній період, тут умови, вони говорять самі за себе. Я всім вам бажаю приїхати в цю країну, влюбитися в неї і, можливо, навіть попрацювати. Попрацювати, тому що тут є робота, є вакантні місця, є дуже великий попит в багатьох сферах енергетики. І, ну, на цю країну потрібно дивитися, якщо ви іммігрант і шукаєте своє місце на планеті. Всього вам найкращого.